Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої глядачі. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Так що, друзі, сьогодні у нас неділя, вихідний, як завжди, лежимо, задерли ноги, нічого не робимо. Ну, таке по мілочам там посправлялися по господарству та й працюємо далі. Так що, друзі, хотів би зняти коротеньке відео, показати, як там почуваються наші рижики. Сьогодні їм вже пішли друга, другі сутки. От що я буду робити на другі сутки. Раніше я це робив на двадцять перший і тридцять п'ятий день. От буду робити це сьогодні. Це профілактична процедура від набрякової хвороби. Тобто, ну, сам процес вже робити не буду, показувати, але це є вакцина, яка колиться з другого дня життя від набрякової хвороби. Ми використовували раніше сардосан, ну так як він у мене закінчився, там осталося пару тюбиків, вони вже просрочені, і у мене є веровет, то проколю сьогодні поросяток вакциною, яка колиться з другого дня. Ну а також покажу, як почуваються наші перепелята, як вони підросли чи ні, подивитися. І сьогодні вже пішов одинадцятий день, як бройлер знаходиться у нас. І багато моїх глядачів, підписників місцевих і не тільки також брали. Тобто зробимо контрольне зважування, подивимося, як вони себе почувають і як все на даний момент відбувається. Так що, друзі, погнали. От, сьогодні ранок, а вже спека. Ну, людина така, що їй жарко погано, холодно погано. Тобто таке, у природи немає поганої погоди, ну але коли нема дощів і коли дуже жарко, то не дуже добре для аграріїв, для городини та т.д. і т.п. Ну, так як кожен вдома щось в селі садить, якісь овочі, то понятно, що хочеться, щоб пройшов якийсь дощик, щоб це все діло росло. Так що картопелька, видно, зразу прив'яла, жука немає. Це дуже-дуже добре. Бур'яну як такового теж немає. Цибулька поки зелена. Так що рухаємося далі. Сьогодні свято татусів. І хотів би привітати усіх татусів. Всім побажати миру, здоров'я і добра. І їм хороших діточок. Ну, але у хороших татусів немає поганих діточок. Також мої дівчатка сьогодні поздоровили мене з Днем татка і подарували мені футболку, на якій написано, який я є татко. Так що якось покажу в якомусь відео. Сьогодні не надівав, тому що нова, не хочеться надівати по господарству. Так що погнали далі.
Погнали по господарству. Так, зайшли, зразу провідаємо нашу каштанку. Вентилятори працюють. Поросяткам прохолодно. Свинки дуже добре, коли така температура в сараї. А от поросяткам прохолодно, і вони ховаються під лампочку. От такі наші рижики, пішов другий день. Зараз підемо подивимося наших пташок, ну а потім уже прийду і зроблю їм вакцинацію. Вакцинація буде Веровет. Отака ось коробочка Веровет. Тобто колиться з другого дня життя від набрякової хвороби. Ну, у багатьох людей є така проблема. Поросяток трошки чималенько, поки нічого не робимо. Чекаю ще до товариша опорос і, можливо, пару штучок підкинемо. Так що погнали далі. І поки все добре. Каштанка температури немає. От, тільки на другий день були з петлі якісь трошки виділення, вколов один кубик окситоцина. Зараз все нормально. Сходила туди-сюди. От, щось трохи вже до корита, їла чуть-чуть, але водичку п'є. Так що погнали. І ще в нас ЧП було, воно придавила була поросятку і роздерла шкірочку, то забризкуємо, воно активненьке, все нормально, але не зашивали, воно присохло за ніч. Ну, але поки все нормально. Навіть антибіотика поки не колов. Якщо будуть якісь нюанси, от проколимо нуль цілих п'ять десятих кубіка амоксициліна. Ну, а так начебто все добре. Так що, друзі, погнали далі. Витяжки гудуть, погано чутно. Е, пробував сьогодні знову використовувати свій мікрофон, ну щось не можу законектитися, тому що не дуже в цьому розбираюся. Так що погнали далі. Так, друзі, прийшли ми до наших самих менших мешканців нашого господарства. Ну, хто пам'ятає, наче недавно сам знімав їх. Були такі маленькі, як вошенятка. От такі наші техасці. От, сидять вони напольним методом. Залишив одну лампочку поки. От, уже повиключали лампи і повиключали коврики теплі. От, навіть приоткрив уже їхню шуршу, щоб заходило світле повітря, свіже повітря. Стоїть у них водичка, їжа вдосталь. Ну, отак, да, трошки, звісно, нераціональні такі кормушки, як оця жовтенька. Оце хороша кормушка заводська для суточного бройлера. Отака. От, вона дуже хороша. І коли маленькі перепелята, ми робимо туди із гофри, цей, що провод вставляти таке кольцо, для того, щоб не залазили. Тому що це такі валерчики, які залазять, застряють і можуть задавитися, е- утопитися. Так що такі наші перепілки. Ну, є різні, є більшенькі, є меншенькі. Ну, але от такий движнячок. От.
Інкубація, кажуть, шістнадцять днів, сорок п'ятий день занос. Ну, дуже така активна і хороша пташка. О, сидять зараз напольним методом. Ну, напольним методом, навіть без брудера з першого дня, е, з дня вилуплення, ми їх садили. Отакі коврики, воно два їх видно, вони виглядають. Це для поросят. От, і дві лампочки так само. І доволі добре, тоді не роблять піраміду. І все нормальок. Так що, друзі, перепілки підросли чи ні, можете написати. Якщо в кого є якісь запитання, пишіть. В особисті є в описі номер, пишіть в коментарях. Ну, один воно пропав, треба буде викинути. Ну, таке. Війни без убитих не буває. На жаль, це життя. Ну і йдемо, зараз подивимося ще наших курчат. Там залишилося, ми собі залишили. О, побачимо, що воно буде. Так, це також Лесі Петрівни господарство. Пташки. Ну, зараз цим керую я тимчасово. Ну, от такі курчата вилуплені з домашніх яєць. От, типа голошийки, ну не такі масивні, ну але непогані. Подивимося, що воно. Місце є, потримаємо, годувати є чим. Також сидять вже вони на обичні несучки і водичка. От. Хтось там говорить, не можна тримати курча там на несучки з, так сказати, з місяця. Ну, а ми тримаємо. І це вже не перший раз, і не тільки в мене. Ну, кожна людина собі вибирає свою технологію, як займатися. До місяця ми держали їх на бройлерячому, після місяця перевели на обичну несучку, тільки мелку, таку, як робимо для перепелів. Для перепелів зараз вони сидять на бройлерному комбікормі, на стартовому, о, де соєвої макухи там двадцять п'ять процентів, у гровері двадцять процентів. Тобто, ну, більш білковіший. От. Ну, а ці вже сидять на несучки десять соняшника, вісім соєвої макухи, тобто по білкам. Ну, такі живенькі, непогані. Тож Леся Петрівна зробила їм профілактику від коксидіозу, солікоксик поставила на всякий випадок, два дня. От, щоб у водички було присутнє. Хтось скаже, та, на що це робити, колись цього не було. Ну, береженого Бог береже, а потім з людьми говориш, і є моменти, і потім починаються канітелі. Так що краще зробити профілактику, чим лікування. Так що поки в такому загончику зашив я його сіткою отако зелененькою, і собі сидять курочки. Є місце. Раніше в китайському кварталі були тут свиноматки, було більше свиноматок, було зайнято все. Зараз китайський квартал пустує, ну але рухаємося далі.
Так, і прийшли ми до нашої птички. Ну, сама така активна птичка, яка росте найбистріше, це бройлер. І багато хто з людей відмовляються тримати бройлера, тому що вважають, що це є проблематично, але проблематично у багатьох починається тоді, коли люди куплять мішок комбікорму після того, як куплять курчат, а потім починають давати в основному одну кукурузу. І ще й багато людей, от з ким спілкуюся, отходи. Отходи від кукурузи, оці всі мучки, оці шерлухи, тому що воно дешеве і рахують, якщо взяти там по дві гривні якогось мусора, то можна вигодувати бройлера. Ну, на жаль, можна, але не так активно і <laughs> ну, хай буде так, тому що є люди, які говорять, що все нормально. Ми робимо гранулу, також можна робити зерносуміш по тому ж самому рецепту. Він, як завжди, тут як висів, так і висить. Я його не забирав. Це той комбікорм, який на даний момент ще з'їдять перепелята і який їдять оці бройлерята. Це ростовий комбікорм для бройлера. Фініш я не роблю. От, навіть можна годувати стартовим до двадцяти п'яти процентів соєвої макухи до кінця, якщо він зроблений на ці вітамінно-мінеральні добавки Стандарт Агро, яка не містить коксидіостатіка. Тому що в стартових комбікормах коксидіостатік присутній навіть у деяких гроверних. Але це не означає, що закриється питання з коксидіозом. О, тому що навіть коли використовуєш комбікорма з коксидіостатіком, бувають моменти, що все-таки кокцидія лупе. І якщо він там є, то це не означає, що не треба робити профілактичну процедуру від кокцидіоза маленьким там курчатам одинадцятий-дванадцятий день, ну потім повторяється. Тобто хтось каже, що цього робити не треба. Так що, друзі, зараз, виходить, ми брали на двадцять другий день життя. Е, пробули вони у нас десять днів. Це виходить тридцять два, тридцять два чи тридцять третій день, ну десь так. Так що десять днів пройшло, хай їх там було кіло, тому що ми не зважили в перший день, а вже важили там через пару днів, середній був кіло двісті. От, я думаю, що десь коли брали, було в районі кілограма. Так що десять днів пройшло і ставимо ставочки, яка ж буде вага. Ну, я думаю, зараз ви це побачите і ми зараз зважимо пару-тройку бройлерів, середню вагу. Ну, так, наче подивитися, непогані. Це у нас кобовець. Ну, воно видно по ніжці, ножка жовтенька. Фор, ну, видно, да, ніжка жовтіша, вона сразу, вона навіть на, ну, з народження не дуже видно, але у малому віці вже видно, що вона жовта. У росовця вона біла і сама структура тіла у кобовця більш квадратна. Так що, що краще брати, кобовець чи рос, кожному своє, а в деяких випадках Яка є можливість, що де взяти. Головне, щоб це курча було провірене, у провірених людей, було вакциноване. І зробити зразу профілакторій там, з дня привозу, немає значення, чи це суточне курча, чи це курча, яке вже взяли підрощеним. Тому що в основному канітелі починаються після трьох неділь. От. Але краще взяти вже провакциноване курчатко і таким чином трошки себе в деяких випадках застерегти від тих болячок, як Маріка, Гамборо, Ньюкасло і багато інших. Так що, ну, коли в своє время також, коли розпочинав тринадцять років назад, перепробував усяке і різне. І суточне, і голошийок, і фоксічіки, і мастер Грей, і що я тільки не держав, то ж, але зробив для себе висновки, і те, що користується спросом, це свинина і курятина, тим і займаюся. І мінімум часу, максимум вкладань за короткий період часу, тому що бройлер з'їдає набагато більше від м'ясо-яєчки, і навіть якщо годувати цю курку і ту курку бройлерячим комбікормом, такий як є, і хтось там каже, а ви там у них напхали, то ніколи в житті не буде там м'ясояєчна курка у, там, в тридцять два дні в такій вазі, як бройлер, тому що це зовсім різні е, курі. Так що, друзі, беру ваги, важимо, і буде такий коротенький відеозвіт і порівняння для моїх глядачів. А ті, хто глядачі брали зо мною, е, ну я не маю на увазі особисто, хто брали в Наташі, можете написати, яка вага у вас, тому що я знаю такі, як Андрій, коли подивляться відео, біжать і важать своїх. І буває, пишуть мені в особисті. Так що напишіть в коментарях, е, яка вага у вас в такому вісі, весі. Тобто, ну, ще тут є такий момент, буває, пишуть, що там от у нас там виросла курка, там така і така. Так, саме головне, що та курка могла е, пропустити через себе спроможність отої їжі е, і перевести її, так сказати, в м'язову тканину. Так що, ну, це є життя, і, і курчата також бувають різні, і хтось з'їдає більше, те і виросте швидше. Так що беремо ваги і важимо, ну а там уже буду працювати далі. Ну що, друзі, ваги наші стоять, курочки наші сидять. Так, нолики у нас є. Погано, що нема, звісно, оператора, ну але можна це все діло потихеньку зробити самому. Ну, не таке цікаве відео, коли... От. Ну, що ми маємо? Ну, маємо кіло вісімсот. Ну, хотілося б більше. Ну, нічого. Біжи. Іди сюди. О, який активний. Так, то кіло вісімсот. Ну, це у нас два двісті, значить середня вже два у нас є. Ну, ще когось зважимо. Іди сюди.
Ну, це меншенький. Ну, це два. Ну, три курочки зважили, три півника, то середня вага, можна вважати, що два кілограма є. Якщо кіло було, одинадцятий день у нас вони ростуть, то можна сказати, що середня у нас, це у нас то курочка, два, ой, два кілограма у нас є. Ну, теж цей ось два двісті. два двісті. Вилазиш? Ну, курочки меншенькі, іди сюди. Курочка, вона активніше росте вже туди пізніше. Так, ну ось дві в кучу скинули. чотири двісті це два сто середня вага. Ну, два кіла є. Тобто результат хороший. Грубо говоря, сто грам в сутки привесу. Я вважаю, що це дуже добре. Ну, не буду казати, при якому розході корму, тому що точно я зараз цим не займаюся, тому що є багато інших моментів і займаюся трошки іншими справами, тими, якими говорять, що не треба займатися. Так що, друзі, ну а я хотів би подякувати сьогодні е, Вовкі Брусу, так нечаянно зайшов в YouTube і дивлюся, поширив моє посилання у спільноті. Дуже приємно, коли люди, коли їх не треба просити і вони діляться, ну а також за його фінансову допомогу від його сім'ї. Ну, це по сьогоднішньому дню. А також, чому так кажу про, іменно про Володю, тому що е, все-таки я звертався до українських блогерів підтримувати і взяти на себе деяку частинку когось і підтримати із наших Збройних сил України, тому що тільки завдяки їм ми можемо знімати, працювати і рухатися далі. Так що, друзі, дякую всім, дякую всім небайдужим за довіру і підтримку. Десь на днях должен приїхати автомобіль Л триста, який будемо передавати, о, який ми купу-, купуємо разом з хлопцями із Світланою Добровольською. Ну і ми долучаємося. І збираємо зараз на автомобіль для спецпідрозділу разом з Ольгою Дубініною. Так що, друзі, дякую, дякую всім, всім небайдужим. Е, Любі Мілешко, ну в неї, я так поняв, дівоча фамілія, тобі великий привіт. Вона не спить ні днем, ні ночі, так що в Чикаго привіт. Дякую тобі за все те, що ти робиш. І вам усім дякую за те, що не байдужі і підтримуєте те, що ми робимо. Тому що я вважаю, що так потрібно. Так що на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Усім пока-пока.